Ford Transit Custom 2018 чистий рік, свіжопригнаний зі Швеції, мотор 2.0 дизель, 96 кВт, 130 кінських сил. Повна маса 3400. Показую машину по кругу, немає ні вмятин, ні царапин. Якихось сколів теж немає. Те, що буде, я вам покажу. Так, фаркоп. Вмятинка маленька на бокових дверцях, що її можна викатати буде. Тут немає ніяких пошкоджень по кузову, бампер. Ох, такі має царапинки. Ми ще її не закапували. Ще навіть немає фарби до такої машини. Але ж, в принципі, закапаємо. Ще якісь нюанси такі, то ми їх поубираємо. На сколі, на капоті є сколиків, тако видно, ну я не знаю, штук, може 20 можна нарахувати, але дуже маленьких. Дуже маленьких, так. Покажу по резині Pirelli, передня резина в хорошому стані. Запас протектора хороший тут. Не знаю, відсотків може 20 максимум зносу. Задня резина ще краще. Це Michelin. На як новенький. Ліхтарі всі цілі, фари цілі, без сколів. Так, покажу буду. Буда оригінальна повністю. Всі карти рідні. Їх тільки почистили, відхімчистили і все. Підлога, о, видно, що вона не фарбована. Тако на камері, я думаю, буде видно. Але вона не зацарапана, не задерта. Арки теж як новенькі. Вони не фарбовані. Далі карти бокові. Перегородка теж як новенька. Може тако світліше буде, то відкрию, покажу звідси ще. Всі ущільнювачі не роздерті. В принципі, дуже акуратна машина. Вон так виглядає. Тут теж є. Тут все добре, немає царапин по салону, дирок. Сидіння не прокурені, не затерті. Зразу з другої сторони салон покажу заодно комплектацію. Ця карта теж гарна. Сидіння не продерте, не прокурене. Стеля гарна теж, не жовта, нічого. Так. Під ковриком нічого не протерто. Педалі, ці резинки, вони є рідні тут. По них видно, що в них є якийсь певний знос, але це не є ці базарні фуфлижні резинки. Заведу машину.
На бортовому немає помилок, 197 тисяч оригінального пробігу. Можна провірити машину на CarInfo, пробити. Прекрасно заводиться і на перше заведення, там акумулятор тут в повному порядку. Мультимедіа комплексне, тут круїз, з музика, голосовий зв'язок. Підігрів сидінь лівого і правого є. Далі, ну, в принципі, передній, задній парктронік, камера заднього виду ще є. Навігація, все само собою. Покажу під капотом машину. Чекай. По мотору все в порядку, по коробці, по підшипники, пилоці. Немає по автомобілю ніяких технічних проблем. Нічого не робилося. По ній, яка приїхала, така і продається. І немає потреби, щоб тут щось робити. Кому треба така машина, це довга база на хорошій комплектації, то телефонуйте. Чекаю ваших дзвінків і вдалих вам покупок.